Друзі, всіх вітаю, звати мене Сен Карман, я автоінструктор. І сьогодні буде мова про наших улюблених, улюблених пішоходів. Про що буде мова? Ви знаєте, от ми вивчаємо правила дорожнього руху, і в ПДР у нас цілий розділ є, який так і називається «Права і обов'язки пішоходів». Так, ми вивчаємо як водії для того, щоб скласти на водійське посвідчення. Але знають пішоходи це правило, чи знають наші діти, де вони вивчають це, чи знають вже дорослі люди, які цього не вивчали. Ну, щось таке, якісь основи знають. На жаль, дуже багато таких буває аварійних ситуацій, і не завжди, не завжди водій винен в ДТП. Часто це буває і за дій пішохода. Давайте з цим розбиратися. І дуже було б класно, якщо пішоходи подивились це відео. Також ми можемо з вами окреслити деякі порушення, із яких винні пішоходи в ДТП. Ну, наприклад, переход дороги в неположеному місці. Да, нема пішохідного переходу. Якщо навіть є пішохідний переход, то вибігають на пішохідний переход. Чи йдуть не озираючи, хто їдуть. Знаєте, от вийшли, все, я на пішохідному переході, не буду нікуди дивитися, ні праворуч, ні ліворуч. Також буває так, що в темну пору доби нема на темно одяг у людини і нема світлоповертачів. Це дуже теж небезпечна ситуація. І таких дуже досить багато ситуацій. Наприклад, ще ігнорування світлофора. Для пішоходів є світлофор, там горить червоний, але там доходять вже, знаєте, 3 секундочки, я думаю, водій знає, про що мова, і дуже часто ми з тим стикаємось. І ти ще на машині що робиш? Закінчуєш маневр, ще їдеш там, на миготливий може виїхати, і закінчуєш маневр, переїжджає перехрестя, а пішохід вже йде, тому що у нього 3 секунди, йому здається, що він не встигне. Чи може побачив якийсь громадський транспорт, починає там чи бігти, чи швидко дуже йти. Бачите, ігнорування. Тому причин, по яких може стати ДТП, дуже багато. Також може бути відповідальність пішохода за порушення правил дорожнього руху. Ну, це може бути, наприклад, адміністративне порушення. Якщо була адміністративна відповідальність, то буде штраф для пішохода. Ну, на жаль, штрафи не дуже великі, на жаль, я чого кажу, тому що дуже часто стикаємось з тим, що пішоходи порушують правила дорожнього руху. Є також кримінальна відповідальність у пішоходів. Якщо це, наприклад, дії пішохода призвели до якихось таких трагічних наслідків, то теж відповідальність така кримінальна. То пішоходам треба бути набагато-набагато уважніше. Але, ви знаєте, ну, нема таких прямо от штрафних яких санкцій, таких великих, чи слідкують за пішоходами, коли вони порушують. Ну, іноді поліцейські побачили, може часу нема, можливо, там невеликий штат. Ось, але якщо не будуть штрафних санкцій, і частіше це буде, знаєте, як для відповідальності пішохода, і пояснювати також, до речі, в школьних, яких таких хоч у нас закладах, то з тим і будуть багато порушень. Також, якщо звернутися до правил дорожнього руху, то є там теж така, знаєте, 4.14 і крапочка, так, є така стаття, що пішоходам забороняється. І що забороняється? Виходити, вибігати на проїзну частину, не переконавшись в безпеці. Ну, дуже часто я ж кажу, що таке випадки такі бувають, є пішохідний переход, людина, знаєте, от прям не дивлячись, я на пішохідному, я зробив отой шаг і я піду. Але Ми повинні розуміти, і пішоходи теж повинні розуміти, ну, пояснювати своїм друзям, у кого ще нема машин, як вони пішоходи, дітям особливо, що пішоходу достатньо для зупинки всього один шаг. Скільки у нас шаг? 50 сантиметрів. 50 сантиметрів достатньо для того, щоб пішохід зупинився, якщо небезпека. Якщо ми йдемо на машині 40 км на годину, скільки нам потрібно зупинитись? Яка це буде відстань? Да? То може бути 6-7 метрів у нас для того, щоб ми зупинилися. То машину набагато складніше зупинити. А якщо умови там зимові, якщо йде там, наприклад, сніг, якщо є ожеледиця, чи дощ, чи оглядовість, наприклад, не дуже гарна, тому що дощ, так? Чи може запітніли вікна. Так, ми повинні з вами дивитися заздалегідь. Але такі цифри, да, 50 сантиметрів для зупинки, і у нас там більше 5-7 метрів для того, щоб зупинився автомобіль. Так це швидкість та всього-навсього 40 км на годину. А якщо там 50-60, то вже яка велика небезпека може бути. Також пішоходам заборонено вибігати на проїзну частину, також якщо навіть вони на пішохідному переході, да, вибігати. От такі правила дуже часто порушуються. Також заборонено, наприклад, без огляду дорослих, щоб виходили діти на пішохідний переход. Це теж заборонено. Яку можу пораду дати автомобілістам? Думайте про пішоходів заздалегідь, передбачайте їхні дії. От навчіться дивитись за 50, 100, 150 метрів, тому що пішохід, він дивиться там за 15 метрів, він може вас там і не сприймає як якусь таку небезпеку, як об'єкт, так? Ну, вже може підходити до дороги, вже може озирнутися. А ми з вами повинні заздалегідь дивитись, тому що якщо пішохід підходить і його швидкість там завелика, чи може підбігає, кудись там він поспішає на громадський транспорт, то ми оці секунди і цю відстань повинні прорахувати, яка у нас швидкість, коли ми будемо на тому пішохідному переході, може через 3 секунди, може через 5 секунд, коли буде той пішохід, будемо зустрічатись з ним там на пішохідному чи не будемо. Тобто прораховувати дії пішоходів і свої дії заздалегідь. Також, якщо ви бачите підходящого пішохода, так, наприклад, до пішохідного переходу, будь ласка, зменшуйте швидкість заздалегідь. Невже на пішохідному, коли вже може це буде запізно, а заздалегідь. Ну, це може бути пішохідний переход, ви побачили, зменшимо швидкість. Особливо, якщо пішохідний перехід закрит якоюсь машиною, тому що, да, з паркувальними місцями дуже зараз в містах дуже складно, в таких великих містах, то дуже часто встановлять машину з порушенням, на жаль, біля пішохідного переходу, а повинні там 10 метрів, да, хоча б, щоб у нас оглядовість була. Так ось, коли ви їдете і бачите, що оглядовість недостатня вам, то теж зменшуйте швидкість, при необхідності гальмуйте. Звертайте увагу дуже уважно, якщо є зупинки громадського транспорту, там теж дуже небезпечна така ділянка дороги. Пішоходи, на жаль, можуть виходити там з-під автобусів, от зупинка і все, виходить. Мені повинні пропустити. Так? Ось, то те бути обережні, тому що автобус може закривати вас, і пішохід може не бачити, а може закривати і пішохода від вас, і теж ви можете не бачити. Також, якщо ви їдете десь, наприклад, якісь такі навчальні є споруди, ну там школа чи може дитсадочок, то теж будьте уважні, прораховуйте обережно там і враховуйте дії дітей, як вони можуть поводити себе на дорозі. Так ось, ДТП не завжди вина водія. Також буває пішоходів, ну, на жаль, також буває водіїв. Якщо ми будемо чемно ставитись один до одного, ми будемо пропускати пішоходів, пішоходи будуть уважні дивитися, то менше буде у нашому житті таких прикрих і негативних подій.